Голосисті сигнали таксі, ображені будівельники,
Мы за достойную жизнь, мы строители.
обурені будівельниками.
Мы титушки. Строители э, начали и уже закончили незаконную стройку, в результате чего наш дом разрушился. Но мы титушки.
І як же без тих, кому просто.
Захотіли зібратись, просто постояти.
А на десерт палаючі покришки. Так почався день під вікнами столичної мерії. Прийшли сюди кілька сотень активістів, найбільш завзяті – таксисти та диспетчери. Саулюс бізнес автоперевезень веде з дві тисячі шостого, інвестував немалі кошти. Йдеться про понад півтори сотні одиниць рухомого складу. Його підлеглі мають ліцензію і сплачують податки. Нині, нарікає, таксисти з десятирічним стажем можуть стати безробітними.
Их можем завтра выгнать. Без проблем. То есть наши как бы сотрудники окажутся вне конкуренции.
Вигнати, каже, можуть через іноземну програму «Юбер». Вона і стала яблуком розбрату учасників мітингу. До ка ем де а прийшли з плакатами. Гасла, аби міська влада чула краще, виголошують півтисячою клаксонів таксі. Рух Хрещатиком машини не перекрили, утім затор створили. Визнати таксі міським пасажирським транспортом – головна вимога активістів. Та особливо вони обурені намірами мера Кличка. Наприкінці минулого місяця він заявив про запуск інноваційного проекту. Це мобільний додаток, що дозволяє замовити таксі онлайн і оплатити послугу банківською карткою. Найцікавіше – машини непрофесійної служби. За кермом пересічний водій, який може миттєво перетворитися на таксиста, не сплачуючи податки і без відповідальності за безпеку пасажирів.
Вони тягнуть незрозумілу ситуацію, яка дає можливість підключитися любому, розумієте? І завтра можна з ціллю пограбування пасажирів, розумієте, може стати любий маньяк, так далі, під благородним видом, типу він приїхав поспілкуватися або там підвести, так далі.
Я неодноразово зустрічалася в своїй роботі з тими людьми, у яких були багато конфліктів, багато проблем. І ми їх вирішували. А в даній програмі я не знаю, хто буде їх вирішувати.
Активісти наголошують, проти електронного сервісу не виступають. Утім, наполягають, аби ринок таксі працював у цивілізованих рамках і виключно для усіх.
Ми хочемо зрозумілих, конкурентних е, правил, тобто права і обов'язки клієнта, права і обов'язки таксиста, права і обов'язки інформаційно-диспетчерської служби, щоб це було конкурентно. Якщо тільки це буде узгоджено з нами, прийнято, тоді ласкаво просимо Uber в Україну.
Натомість дехто з киян мобільні нововведення схвалюють. Упевнені, така альтернатива – стрибок у майбутнє і стимул конкурувати за клієнтів. Однак система повинна бути впорядкована.
Це було б добре, звичайно.
Чому?
Ну, тому що це, мабуть, сучасний спосіб, швидший. Як на Заході, всі таксі мають пройти певну перевірку. Це має бути машина, в яку, коли ви в неї сідаєте, ви певні, що ця людина вас довезе туди, куди потрібно, а не, так би мовити, ви опинитесь в лікарні після цього.
Привернути увагу чиновників дехто наважився гарячіше. Притягнув на протилежний бік Хрещатику покришки, облив бензином і запалив. Хто – не зізнаються. Не Майдан і не Революція Гідності, однак знову палають шини. І традиційно поруч акції протесту провладні прапори, але хто запалив, невідомо. І загасити вдалося лише з другого разу.
І хтось приніс, кинув і втік. Підпалив, підпалив, втік. Тобто це все спланована була така акція, я так, я так розумію, я так думаю, от, провокувати якусь певну ситуацію. Слідчо-оперативна група задокументує даний факт, далі будемо розбиратися.
Якісь політикани по-любому за- за- захотіли на цьому зробити собі, ну, зробити собі якийсь не, незрозумілий піар. Ми до цього не маємо жодного ві- відношення.
З КМДА до протестувальників ніхто не вийшов, утім не забарилися із зауваженнями в соцмережах.
Масовий протест та банальне хуліганство – ось обличчя цих людей. Розлив палива і його підпал посередині тротуару, біля вікон людей, там, де ходять люди. І мені все одно, проти чого вони протестують. Майдан таким не був.
Можновладцям активісти увімкнули лічильник. Мовляв, якщо до десятого березня з таксистами не врегулюють нові формати, влаштують загальнонаціональний страйк. А тим часом сама програма «Юбер» вже встигла стати скандальною у світі. Вона працює у шістдесяти восьми країнах. Нещодавно акції протесту відбулися у Франції, Угорщині та Білорусі. Там численні перевізники так само проти, мовляв, «Юбер» забирає їхній заробіток. Крім того, і це найважливіше, загострив криміногенну ситуацію.